Мене квартальці, Сашка Пікалов з Лисим, ну, з Женькою Кошовим, дістали з кладовочки, з офісу, дали в руки гітару, сказали: "Ти тепер артист, поїхали з нами". Сашко Пікалов поїхав на гастролі, а це двадцятий рік, а я, ну, я в офісі сиджу. Він дзвонить мені десь поздно ввечері, каже: "Слухай, чувак, я зараз на пірсі, бро, це Каліфорнія. Маріуполь – це Росія, і це навсегда". І тут мене ще більш зриває, я пишу таке з потрібними словами в потрібних місцях.
Якщо я попрошу тебе згадати, може випадок, може зустріч, може якусь ситуацію, яка тебе справді а, вразила емоційно, що ти згадаєш?
Красивий пацан, от красивий. Руки, ноги немає. Это наша война, на, сука, на, сука, на, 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 на. Спи спокойно, страна, на, суки, на, на, на.